Виконуємо номер тридцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яка ймовірність того, що навмання вибране натуральне число від одного до дванадцяти буде дільником числа дванадцять або простим числом? Запишемо нашу подію. Подія А у нас навмання вибране натуральне число число від одного до дванадцяти до дванадцяти буде дільником числа дванадцять або простим числом. Ймовірністю події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі нашої події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Кількість всіх рівноможливих випадків у нас дванадцять, тому, тому що числа від одного до дванадцяти. Ну а тепер порахуємо кількість випадків, що сприяють появі нашої події. Виберемо з чисел від одного до дванадцяти ті, які є дільниками числа дванадцять або простими числами. один – це дільник числа дванадцять, два – дільник числа дванадцять, три – дільник числа дванадцять, чотири – дільник числа дванадцять, п'ять – просте число, шість, а, шість – дільник числа дванадцять, сім – просте число, вісім пропускаємо, бо не дільник і не просте, дев'ять – не дільник і не просте, десять – не дільник і не просте, одинадцять – просте і дванадцять – дільник. Отже, таких чисел у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Маємо ймовірність дев'ять дванадцятих, можемо скоротити на три, маємо три четвертих. Номер тридцять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.